Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на пристрої штурмові снаряди на смокі. Так, запікався я в каточку, це в нас режимчик контроль точок. Ну і зараз ми поглянемо, на що здатен цей пристрій. Так. Поїду поки що точечку захоплю. Гранатка спрацювала. Даного пристрою збільшена сила удара, але в нього відсутній сплеш урон. Кажу сплеш урон. В нього відсутній критичний урон. Так. Поставив мінку там. Нормас. Ну, дивлюсь, поки модулів нема, то працює добре даний пристрій. Так, виносить мене тут вулканчик. Якщо що, то я переодягну свої захисні модулі. Нагадаю, друзі, що це в нас пристрій за кристали. Так що його може собі отримати кожен. Так, поставив я там міночку. Поїду наверх, попробую точку захопити. Так, тут аж двох. Так, не знаю, поки що програємо ми цю каточку. Щось наші не особо їдуть на точки. Ну як же ж так? Сосульку запустив, як завжди. Дуже потужно. Ага, цього челіка модуль. І від смокі. Ну, я думав, сосулечка чітко має залітати по Арису, але ж ні. Я, звісно, промазав.
Да, нічого собі вогнемет підпалює. Є якась ізітка на хвіст упала. Так, пробуємо захопити точку. Ага, шар запускає Арес. І це означає, що треба втікати. Не знаю, дарма я гранату, виходить, запустив. Так, вулкан, смокі, скорпіон. Давайте поставимо. Вулкан, смокі, скорпіон. Так, поїду я сюди знову наверх. Задалеко гранату закинув. Ну, каточка тут буде, таке враження, зливна. Так, є захоплення. Капець, мене чуть свій рикошет в мінус не кинув. Нормальна тема. Так, зажимають уже наших на респаунах, я дивлюсь. Всякі вулкани. Так, там два суперники. Я до них не поїду.
Так, я, мабуть, догорю зараз. Да, догораю. Ну, в принципі, сам пристрій себе <laughs> непогано показує навіть в такій каточці. Так. Непогано збиває так приціл. Нормально, ще на гранатку хтось наїхав. Так, попробуємо тут захопити. Нормас. О, було б добре до аптечки зараз дожити. Дожив до аптечки, захопив точку, але мене зразу виносять тут суперники. Ставимо зразу тут мінку. Попробуємо збити приціл вогнемету. Подурій на скорпіон стоїть, бо зблизька залітає. Так, ну що ж так довго захоплюється та точка? Зараз мене вб'ють з такими темпами. А ні, нормально захопив. Да. Запуск сосулечки, як завжди, потужний. Так, і мене виносить той гром, по якому я промазав. Так, поставив я там зразу міночку. Може, якраз хтось і наїде. Гранаточку наперед. Нормально, гранатка спрацювала.
Так, пробуємо цю точку захопити. Але таке відчуття, що зараз позаду хтось під'їде. Ну, так я і знав. Так. Ну, таке враження, що да, збиває трохи смока приціл. Не може щось вулканчик по мені попасти. Так, виносить мене вогнемет. Так, захопили цю точку. Ну тут треба втікати просто наверх і все. І мене виносить гром. Так, все. Здає наша команда позиції. Так, є в мене граната чи нема? Нема гранати. І ми програємо цю каточку. Так, ось такий у нас вийшов огляд на смокі штурмові снаряди. Якщо він вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.